Друзі, всім привіт! Сьогодні тема нашого заняття – сторітелінг. Що це таке і на що воно потрібно, особливо репортерам? Отож, сторітелінг в перекладі з англійської – це розповідання історій. Чому розповідання історій таке важливе для нас і де, де ми його можемо побачити? Давайте з вами згадаємо, що книжки, які ми читаємо, кіно, яке ми дивимося, публічні виступи, анекдоти, стендапи, навіть репортажі – все це сторітелінг. Історії оточують нас всюди. І не тільки в творчості на кшталт кіно чи книжок, але навіть в брендінгу, рекламі та маркетингу використовується сторітелінг. Крім того, використовується у навчанні. А чому він використовується в навчанні, в рекламі? Чому це такий важливий інструмент? Почнемо з того, що десять чи п'ятнадцять років тому один американський журналіст вирішив поставити експеримент. Він купив в інтернеті сто речей за сто двадцять дев'ять доларів. Кожна річ коштувала е, долар чи, може, е, трошки більше. дев'яносто дев'ять центів, вісімдесят центів, долар двадцять центів. В такому плані. Це були якісь ем, дрібнички, сувеніри, брелки, там щось таке. І ось він найняв а, людей, які про кожну цю річ, про кожну цю дрібничку написали історію. Що з нею трапилося, в кого вона була ця річ, яка, яка історія цієї речі. І ось коли вони написали такі історії, цей журналіст знову взяв і виставив ці самі речі на аукціон в інтернеті. Але ціна вже була набагато вищою. І однією з цих речей була голова е, коня. Ну, це такий був брелок чи статуетка якась така, голова коня. І ось він купив її за дев'яносто дев'ять центів, а продав за шістсот п'ятдесят доларів. Взагалі він витратив сто двадцять дев'ять доларів. Але коли продав усі ці речі, мав близько декількох тисяч доларів. І ви можете собі уявити, який це профіт, да? Скільки він заробив. Чому? Тому що людям стало цікавіше купляти річ, у якої є історія. І ось маркетологи першими взяли собі на озброєння оцей такий факт, що людям, що вони, що люди готові переплачувати, давати більше коштів, більше грошей за річ, у якої є певна історія. Річ, яка може цю історію розповісти. Отож, за маркетологами і рекламісти також почали використовувати цю, цю технологію, а також всі люди, які займаються, займаються навчанням. Чому? І ось тут дуже цікавий, дуже цікава історія. Тому що історії викликають у нас емоції.
А тому западають нам до серця і западають нам і залишаються в нашій пам'яті. І ось це взяли і вчителі також на озброєння, не тільки маркетологи. А чому ж у нас виникають емоції? Справа в тому, що за емоції відповідають наші гормони. Отож, гарні історії нас інтригують, по-перше, так? Нам цікаво дізнатися, що буде далі, так, в цій історії. Вони змушують нас співчувати, вони нам дають такого героя і такі обставини, в яких він, він, він опиняється. Завдяки чому ми співчуваємо цьому герою, да? Ми відчуваємо його біль як свій біль, так? Його поразки як свої поразки, а його досягнення як свої досягнення. Ось також нас історії смішать. Ось анекдоти, будь-яка, будь-який гумор у книжці чи у фільмі, якийсь мем, це все нас смішить і заставляє наш мозк виділяти ендорфіни, гормони радості і щастя. Так ось, три такі речі, які є завжди в історіях. Історії, по-перше, інтригують нас, по-друге, змушують нас співчувати, і, по-третє, нас смішать і радують. Отож, за ці три стани, за ці три реакції відповідають конкретні гормони. Коли нам цікаво, що в історії відбудеться далі, наш мозок викидає дофамін. Це такий гормон, який гормон радості, так, гормон е, досягнень, коли ми прогнозуємо, що там станеться далі з цим героєм, чи в цих обставинах, у фільмі, чи у книжці, що там ми е, якісь прогнози строїмо собі, якщо вони виправдовуються, ці прогнози, ми, у нас е, происходит выброс дофамина. Мы чувствуем себя на вершине, что мы такие умные, мы такие классные, мы вовремя сообразили, чем закончится эта история, мы спрогнозировали. Коли нас змушують співчувати героєві, так, от як тому ж Гаррі Поттеру, так, всі е, хлопчики і дівчатка ставили себе на його місце, вони співчували е, драматичним ситуаціям, в яких він опинився, і раділи разом, разом з ним. Їм було легко співставляти, то есть ставить себя на его место, да, чувствовать, что они могли бы быть на его месте. Ось коли таке виходить, коли автор, э, когда автор специально делает так, чтобы мы ассоциировали себя с героем, а мы помните, что когда мы э, говорили о репортаже, написании репортажа, о том, как, как мы берем интервью, мы говорили о том, что очень важно выбрать такого героя, с которым публика могла бы себя ассоциировать, зрители могли бы себя ассоциировать. И это не просто так. Это закон э, написания историй. Это закон, по которому выделяются нужные гормоны для того, чтобы человеку захотелось и было интересно смотреть дальше ваш репортаж, читать вашу книгу, смотреть ваше кино. Отже, коли ми співчуваємо героєві, у нас виробляється окситоцин, той гормон, який відповідає за людяність і за, за стосунки з людьми.
І на сам кінець, коли ми сміємось, коли нас, коли ми бачимо якийсь жарт, чи коли чуємо, чи якийсь анекдот, чи якась несподівана кумедна ситуація відбулася з нашим героєм в нашій книжці, чи в нашому фільмі, чи в нашому репортажі, у нас виділяються ендорфіни, гормони радості. Ось ці, ці три е, штуки – інтрига, співчуття і гумор – вони відповідають за конкретні гормони, які виробляє наш мозок – дофамін, окситоцин і ендорфіни. І ось якщо, якщо історія має в собі всі ці елементи, вона і інтригує, і змушує співчувати, і смішить, тоді у людини в мозку виробляється, у глядача, у читача виробляється янгольський коктейль. Це один з маркетологів так назвав такі історії, які е, допомагають е, виробляти в нашому мозку і дофамін, і окситоцин, і ендорфіни, їх суміш – це янгольський коктейль. Коли в історії є всі ці необхідні елементи, виробляється у мозку янгольський коктейль. І ось це такий е, золотий стандарт маркетологів, що в кожній історії, навіть якщо це тридцятисекундна реклама, в ній повинна бути або якась інтрига, або е, герой, якому ми співчуваємо, або жарт якийсь. А коли є все разом, то це взагалі маркетологи е, вважають це вищим, вищим пілотажем. Ось я вам приготувала так, такі невеличкі розповіді. Один з письменників колись написав такий короткий розказ. «Остання людина на землі сиділа в кімнаті. Раптом у двері постукали». Це найкоротший такий, таке оповідання жахів, так? Але ж нам цікаво, ось вона остання людина, да, на землі, більше людей взагалі нема. І хтось, хтось постукав у двері, хто це може бути? І у нас роз, відразу розбурхується уява, і нам цікаво, що ж, а що могло бути далі в цій розповіді, в цьому оповіданні. І ось тут вже вмикається наш, який гормон? Дофамін. Ми починаємо додумувати собі ситуацію, що там буде далі, прогнози якісь робити, нам цікаво, що станеться. Оце працює дофамін. Далі, співчуття, так, окситоцин. Колись Ернест Хемінгуей, дуже відомий письменник, написав, он поспорил, и он наспор написал самый короткий в мире рассказ, который пробирает просто до, практически до слез. Він написав такий розказ, таке оповідання «Продам дитячі черевички, неношені».
Чому нам стає жаль? Чому у нас, може, у декого, хто, хто дуже чутливий, сльоза може потекти по обличчю? Тому що ми відчуваємо співчуття до тієї людини, яка виставляє ці черевички на продаж. Вона купляла ці черевички, значить, вона чекала дитину. Але якщо черевички не ношені, значить, щось сталося таке з цією дитиною, що нікому більше носити ці черевички. І ми відразу відчуваємо біль цієї людини, і ми проявляємо співчуття. Це, це оповідання відразу в нас вмикає співчуття тій людині, що виставила ці черевички на продаж. Отож, коли вмикається оцей окситоцин, ми відчуваємо співчуття. І на сам кінець ендорфіни, серотонін, гормони радості і щастя, вони приходять у дію, коли нас смішать, коли є, є якісь жарти, коли ось я вам, бачите, таку підбірку мемів показую зараз у презентації, коли якийсь анекдот нам розповідають, коли є якийсь цікавий жарт, який заставляє нас посміхнутися, у цей момент наш мозок виділяє серотонін та інші, інші ендорфіни, які відповідають за гарний настрій. Отож, ці три елементи – бажання дізнатися, що в історії буде далі, співчуття і гумор, вони складають той самий янгольський коктейль, який е, створює наш мозок, коли ми бачимо чи чуємо ту чи іншу історію. І для того, щоб історія була класна, щоб людині вона сподобалася і запала в душу та залишилася у пам'яті, всі копірайтери, всі письменники, всі сценарісти, всі, хто, чия професія і робота пов'язана з написанням текстів, вони всі стараються включити у своє оповідання такі елементи, щоб людині було цікаво, щоб була інтрига, щоб людина посміхнулася і щоб людина могла співвіднести себе з цим героєм, про якого ця історія є. Я би хотіла, щоб ви склали свою історію зі свого повсякденного життя і пам'ятали про янгольський коктейль, про дофамін, окситоцин та ендорфіни, про, про те, що людям дуже цікаво е, слухати, як будуть розгортатися події, да? Треба їх е, інтригувати. Людям дуже цікаво співчувати, виділяється гормон окситоцин, і людям дуже цікаво сміятися, посміхатися. І за це е, відповідають гормони ендорфіни. Отож, постарайтеся написати таку маленьку історію зі свого повсякденного життя, де були б інтрига, співчуття і гумор. І це буде янгольський коктейль. Таку історію можна написати навіть у трьох-п'яти реченнях. Я вам вже сьогодні читала найкоротші оповіді, які складали письменники.
Маю надію, що вам сподобалась ця цікава тема, і ви зрозуміли, що історії в нашому житті оточують нас всюди. Це навчальні історії, це анекдоти, це публічні виступи, це кіно, книжки, оповідання, це репортажі і взагалі вся культура, що нас оточує. Все це історії, це наша колиска, да? Це та культура, з якої ми всі виросли. І тому історії завжди матимуть для людини особливе значення, і вони завжди будуть викликати емоції, емоції і е, гормони, які відповідають за ці емоції. Тому що, тому дуже важливо опанувати цей інструмент сторітелінг, і якщо виконати домашнє завдання, зробите перший шаг, перший крок у цьому напрямку. Все, цілую, люблю, бувайте!